Вітаю вас! У Житомирі тринадцяте січня, в ефірі С К один випуск новин. Отже, коротко про головне. Скандал навколо звільнення керівника Держекоінспекції в Житомирській області набирає обертів. Тижневий підсумок по кількості Д Т П, які сталися через негоду від наших журналістів. Житомирський центр захисту тварин відкритий, але тваринкам допомагати не хоче. Студенти-туристи щедрували чиновникам міської ради. Про ці та інші новини далі. Скандал навколо звільнення керівника Держекоінспекції в Житомирській області набирає обертів. Але отримати хоч якийсь коментар від високопосадовців просто нереально. У ситуації розбиралась Ніна Корецька.
Начальник Держекоінспекції України Андрій Заїка звинуватив міністра екології Остапа Семерака у покриванні протиправних дій та лобіюванні інтересів керівника Житомирської екоінспекції Богдана Гнатюка. Це питання одинадцятого січня розглядали в уряді.
Вітаю рішення уряду і сподіваюся, що службове розслідування не лише покладе край корупційній діяльності чиновника Житомирської екоінспекції, але й допоможе зрозуміти мотиви особистої зацікавленості міністра екології України Остапа Семерака у покриванні протиправних дій та лобіюванні інтересів обласного чиновника на рівні Кабінету міністрів України.
Причина, що міністр Семерак провів через уряд рішення на підставі нічим не підкріпленої заяви Гнатюка про звільнення за угодою сторін. Заяви міністра екології є протиправними, можуть бути кваліфікованими як тиск на суд. Хоча перевірка діяльності Богдана Гнатюка повністю підтвердила зловживання посадою, діяльність в інтересах третіх осіб, незаконне знищення державного майна. З двадцять п'ятого серпня по двадцять п'яте вересня дві тисячі шістнадцятого року його відсторонили від виконання обов'язків.
У той час, поки тривала перевірка фактів його зловживань на державній посаді, пан Гнатюк сукупно майже півроку перебував в оплачуваних відпустках та на лікарняних за рахунок бюджетних коштів, тобто за рахунок платників податків.
Богдан Гнатюк працює на посаді з дві тисячі дванадцятого року. Андрій Заїка підписав наказ про його звільнення тридцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, а двадцять четвертого листопада житомирський екоінспектор вийшов на роботу, пояснюючи його зникнення лікарняним. І його досі не звільнено. Голова Держекоінспекції України наполягає на службовому розслідуванні цього інциденту з метою звільнення обласного чиновника та притягнення його до відповідальності. Ми намагалися зв'язатися з приймальною Державної екоінспекції в Житомирській області та із заступником начальника.
Екологічна інспекція приймальна слухає.
Доброго дня, це Ніна, журналіст телеканалу С К один. Я вам телефонувала вже. А, заступник пообіцяв мені передзвонити через годину, але так і не набрав мене. Можете мене?
Ну, його ще немає.
А коли він взагалі буде? Бо обіцяв передзвонити.
Ну, буде, не знаю, буде, буде. Якщо він пообіцяв, то він вам перетелефонує, я йому нагадаю.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Минуло вже три години з того часу, як нам обіцяли надати коментар, але, судячи з останнього дзвінка, його надавати нам ніхто не збирається.
Заступник обіцяв перетелефонувати нам та надати коментар під час нашого дзвінка о дванадцятій годині. Він зателефонував дещо пізніше, але коментувати відмовився. Сказав, що краще, аби безпосередньо це зробив пан Гнатюк, який, за словами заступника, знову на лікарняному. Ми готові надати ефірний час для коментаря керівництва Держекоінспекції в Житомирській області і надалі. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал С К один.
Баталії з прибиранням снігу. Житомиряни звинувачують владу та оприлюднює списки закладів Житомира, які не прибрали сніг біля своїх будівель. Олександр Рубан зробив свою власну перевірку.
Чиновники Житомирської міськради опублікували список підприємств, які не прибирали сніг біля себе під час останнього снігопаду.
Ось ми і завітали в один з таких суб'єктів господарювання. Адміністрація коментар не дала, але зазначила, що прибиральні роботи велись. Але за рогом ситуація дещо інша.
Це маркет на розі Довженка та Великої Бердичівської, який разом ще з шістнадцятьма закладами сьогодні знову отримав попередження від інспекції з благоустрою. В разі невиконання обов'язків з прибирання будуть складені протоколи.
Ви зараз можете по цим адресам проїхати і подивитися, хто відреагував. У мене інспекція зараз проїжджає і дивиться. Зробили, не зробили, зробили, не зробили. Знову повторно викидаємо на сайт або, або штрафуємо, визиваємо на адмінкомісію. От такий, в принципі, порядок дій.
Дуже складно співпрацювати з такими суб'єктами, як Приватбанк та А Т Б, зазначив пан Юзвінський, та наголосив, що такі ситуації є постійними.
Як сьогодні мені вже сказали наші інспектора, більш-менш прибирається. Ну, все одно, ви знаєте, вони реагують з запізненням.
Деякі зупинки громадського транспорту мають прибирати власники кіосків. Тротуари, під'їзди та проїзди також мають чистити власники закладів, які знаходяться поруч. Але чому вже третій великий снігопад цього року, а це питання до сих пір не вирішене. Питання відкрите. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал С К один.
За вихідні у регіоні випала місячна норма снігу. Лише восьмого січня рятувальники на трасах області витягнули зі снігових заметів шість автомобілів. Комунальники не поспішають врегулювати ситуацію з неприбраними дорогами. Тижневий підсумок по кількості Д Т П, які сталися через негоду, далі у сюжеті Анастасії Гребінь.
Зима, нерозчищений сніг, Д Т П, безвідповідальні комунальники. За цю зиму ці слова стали синонімами. Уже два місяці поспіль активісти та журналісти різними способами намагались донести працівникам комунальних установ, що за дорогою потрібно слідкувати, адже всі негаразди тягнуть за собою високу травмованість. Цей тиждень, звісно ж, не обійшовся без негараздів. За вихідні у регіоні випала місячна норма снігу. Лише восьмого січня рятувальники на трасах області витягнули зі снігових заметів шість автомобілів. Окрім того, цього ж дня в Житомирі трапилося двадцять три Д Т П. Вівторок, десяте січня, на виїзді із Житомира в сторону Чуднова п'ятнадцятирічну дівчинку, що вийшла з сто двадцять шостої маршрутки, насмерть збив водій «Фольксваген». Водій маршрутки висадив четверо підлітків, які їхали у гідропарк фотографуватись. Коли дівчинка переходила дорогу, її на шаленій швидкості збив легковик.
За попередніми даними, п'ятнадцятирічна житомирянка вийшла з маршрутного таксі, водій якого зупинився на узбіччі дороги. Коли вона перебігала проїзну частину, Її було збито автомобілем Volkswagen під керуванням п'ятдесятичотирирічного жителя міста Житомира. Е, На жаль, тілесні ушкодження, які дівчина отримала внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, виявилися несумісними з її життям. Вона померла на місці події.
Наразі відкрите кримінальне провадження по факту Д Т П та триває слідство. Комунальники кажуть, що працюють, але кількість Д Т П зростає, більшає і кількість постраждалих через нерозчищені купи снігу. Журналіст телеканалу С К один вирішив піти на авантюру. Якщо комунальники не роблять свою роботу якісно, то їм потрібно допомогти, що, власне, і зробив Олександр Рубан.
Всім привіт, я Олександр Рубан і це Житомир в онлайні. Зараз ми знаходимося на перехресті вулиць Великої Бердичівської та Жуйка, де комунальники не встигають чистити сніг. Тому цю задачу ми беремо у свої руки. Сніжок, я не знаю наскільки. Ой, тут багато сніжку.
Я вам поможу.
Звісно. Я буду дуже вдячний вам.
І це ми дожилися. І ми кидаємо, що наша Україна має все, що ми маємо.
А давайте я вам трішки прочищу. Я думаю, це буде добре. Скажіть, будь ласка, у вас влаштовує робота комунальників?
Не дуже.
Не знаю.
Ну, подивіться, задоволені чи ні. Результат на очі.
Не задавай провокативних питань.
Скажіть, будь ласка, якби в Житомирі відбувався флешмоб «Почисти сніг замість комунальника», ви прийняли б в ньому участь?
Конечно.
Ну да.
Участь чи ні?
Конечно, приняла.
Люди, которые могут быть свободны, смогут помочь расчистить. Может, станет стыдно нашему правительству.
Отже, ось ми і закінчили цю маленьку чисточку доріг. Звісно, ми не являємось професіоналами і у нас не вийшло як у комунальників, але свою естафету я хотів би передати Житомир-Інфо, Олександру Фещенку та Дмитру Клименку. А для вас працювали Ілля Кот, Олександр Рубан, телеканал С К один.
Того ж дня на дев'яносто четвертому кілометрі траси Київ-Чоп поблизу села Царівка автівку «Чері» занесло в кювет. У результаті автівку довелося відкопувати, з чим допомогли патрульні поліцейські та небайдужі люди. дванадцяте січня було багате на дорожньо-транспортні пригоди. Через погіршення погодних умов мікроавтобус занесло в кювет, а в кілометрі від попереднього Д Т П водію іномарки занесло в колесовідбійник. На щастя, постраждалих не було, і водії без перешкод продовжили рух. Ремонт автівок та витрати на лікування житомирян, які потрапили в Д Т П, Чи травмувались на неприбраних тротуарах, обійдуться в кругленьку суму. Але для купівлі нової техніки у бюджеті грошей немає. Тобто платять за наслідки негоди, як завжди, пересічні житомиряни. Анастасія Гребінь та вся команда телеканалу С К один.
Досягти енергонезалежності нашої країни, європейських стандартів споживання енергоресурсів та зменшити енергоспоживання для кожної української родини можна, здійснивши декілька кроків. Серед них запровадження нових державних будівельних норм щодо енергоефективності будівель. На цьому наголосив віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України Геннадій Зубко. Нові норми – це встановлення мінімальних вимог до енергоефективності будівель, це імплементація директиви Європарламенту і Ради Є С, це застосування єдиних з країнами Є С стандартів для розрахунків показників енергоефективності. Крім того, впровадження цього Д Б Н дозволить використовувати єдине програмне забезпечення для всього технологічного процесу визначення енергоефективності. Відтак всі учасники ринку зможуть працювати в єдиному полі, зазначив Геннадій Зубко. Він також відмітив, що для повноцінного запуску всієї системи необхідно прийняти законодавчий пакет з енергоефективності.
Будь-яка українська родина, коли вона, так сказати, користується, експлуатує житло, вона повинна чітко знати, а що саме безпосередньо вона сплачує і яким чином це можна зробити, так сказати, меншим на навантаження на родинний бюджет. Тому, в першу чергу, закон про енергоефективність будівель, який сьогодні знаходиться, так сказати, в комітеті і чекає винесення в зал для того, щоб винести його на повторне перше читання. Ми розуміємо, що це є питання зобов'язуюче, але з іншого боку ми сьогодні розуміємо про те, що коли людина купує або орендує житло, вона чітко повинна розуміти, а що саме вона повинна бути потім витрачати при експлуатації такої будівлі. Українці вже не задають такі питання, коли вони купують праску або посудомийну машину, або взагалі мікрохвильову піч. Вони заглядають на сертифікат, вони дивляться саме, скільки буде споживати той чи інший прибор. І я думаю, що саме безпосередньо житло, в якому ми проживаємо, в якому ми хочемо отримати якісну послугу, також повинно мати свій сертифікат.
Донбас не використав чотири мільярди гривень на відновлення інфраструктури. Про це у Фейсбуці написала депутат Ірина Геращенко. В дві тисячі шістнадцятому році своїм рішенням Верховна Рада перерозподілила майже чотири мільярди гривень, які спрямувала на відновлення інфраструктурних і соціальних об'єктів в Донецькій області. Це майже три мільярди. І Луганській області це один мільярд гривень. Із цих коштів вони використали всього десять відсотків, написала пані Геращенко. одинадцятого січня під мостом на річці Уж у Коростені місцеві рибалки знайшли тіло сорокап'ятирічного чоловіка. Вбивство кваліфіковано як умисне. Деталі розповість Ніна Корецька.
одинадцятого січня під мостом через річку Уж у Коростені місцеві рибалки знайшли тіло сорокап'ятирічного чоловіка.
Решил выбросить вот мотыль в речку, чтобы он не завонялся. И смотрю, труп.
Сразу вот говорю товарищу, давай, ну, позвоним в милицию. И вот людям говорю, смотрите, вон труп. А люди, которые вот местные жители, они все какие-то там, ну, очень э, как бы безразличные.
Люди уваги не звертали, рибалки звернулись до місцевого відділу поліції. Поліцейські встановили, що тілесні ушкодження виникли у загиблого через падіння з висоти, але смерть – результат утоплення. За попередньою інформацією, вбив чоловіка його товариш під час вирішення стосунків у нетверезому стані, але в ході розслідування з'явились нові дані.
Знайомий тридцятип'ятирічний, також місцевий житель, декілька разів вдарив потерпілого і провів, якоби повів проводити на місток. В подальшому на цьому ж пішохідному містку також виник в них конфлікт. В результаті цього конфлікту і нашого потерпілого було скинуто з мосту.
Підозрюваний після затримання одразу зізнався у вбивстві, розповів про обставини, а причиною скоєного назвав оковиту. Вбивство кваліфіковано як умисне за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Ніна Корецька за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
Житомирський центр захисту тварин відкритий, але тваринкам допомагати не хоче. Собаці, якого збила автівка, допомагали наші журналісти та прості житомиряни. І зовсім не спеціалісти. Деталі у сюжеті Олександра Рубана.
десятого січня спортивний редактор С К один Віктор Журавський на мальованці побачив понівеченого собаку, який лежав на узбіччі.
Набрав Олександру Мельник, головуючу Центром захисту тварин. Вона сказала, що реструктуризація підприємства, немає нікого, окрім чергового. Сказала, що якщо знайдуться волонтери, то перетелефонують мені, щоб уточнити місце.
Лише через три години пану Віктору зателефонував волонтер і повідомив, що волонтери не мають авто для транспортування тварини. В цей час наша знімальна група з ковдрою виїхала забрати собаку, але на місці нас чекала несподіванка.
Там хтось за собаку забрав в поліклініку.
Від хлопчика ми дізнались, що собаку, яку збив автомобіль, забрали невідомі. Вже ввечері Олександра Мельник на своїй сторінці опублікувала пост про незрозуміле зникнення собаки. З коментарів стає зрозуміло, що собака все ж таки жива і віднайшлася. Але постає питання, чому в Житомирі, де створили цілий центр захисту тварин, не можна врятувати пса. Наша знімальна група завітала до центру і побачила пусту операційну та відсутність лікарів. Така ситуація пов'язана з тим, що центр захисту тварин став комунальним підприємством.
Так як ми дійсно тільки створилися, є ряд формальних питань, які потрібно вирішити. По-перше, це, щоб всі розуміли, це зараз на сьогоднішній день нам передається з балансу на баланс приміщення та основні засоби. Після цього ми починаємо оформлювати ліцензію для надання ветеринарних послуг.
І тоді тільки зможе лікарі вже працювати.
У вересні минулого року Сергій Сухомлин переконував, що центр повноцінно запрацює за короткий час, а на самоокупність вийде за кілька років.
Фактически это статус коммунального предприятия, которое будет получать частичное финансирование из бюджета, частично работы будут проводиться за счет того же фонда «Четыре лапы», частично этот центр будет сам зарабатывать деньги на предоставление услуг, платных услуг.
Але наразі центр фактично не працює. Також пані Олександра зазначила, що бюрократична біганина буде продовжуватись ще декілька тижнів, а тому вирішення навіть нагальних проблем доведеться відкласти. Тут допомогти можуть лише небайдужі.
Дійсно, є проблема надзвичайних ситуацій з тваринами по місту. Ми не раз з цим стикалися. І по, дійсно ми поки що не зможемо надавати таку екстрену допомогу, тому що на це потрібні дійсно кошти.
Хоча на фінансування центру в дві тисячі шістнадцятому році витратили більше мільйона гривень.
Майже двісті шістдесят тисяч на відлов і підбір безпритульних тварин та майже вісімсот тисяч на виконання робіт по евтаназії, кастрації та стерилізації безпритульних тварин. Оці роботи були виконані комунальним підприємством Т П нуль шість двадцять вісім.
А цього року заклали понад півтора мільйони гривень на діяльність центру. І через бюрократію вирішити проблему із безпритульними тваринами на сьогодні неможливо. Олександр Рубан, Ілля Кот, телеканал С К один.
Днями вийшов перший офіційний трейлер українського пригодницького фільму «Фентезі «Сторожова застава». Його зйомки проходили в Карпатах та в Коростишівському кар'єрі на Житомирщині. Фільм знятий за мотивами одноіменної книги Володимира Рудківського. Головний герой фільму – школяр Віктор, який через загадковий портал часу потрапляє на тисячу років у минуле. Так починається його небезпечна, сповнена пригод подорож. Хлопчик опиняється в самому епіцентрі неймовірних подій, вступає в битву з міфічними істотами і дізнається, що таке справжня хоробрість. Прем'єра фільму в кінотеатрах України анонсується на дванадцяте жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Студенти-туристи, учасники всеукраїнського проєкту «Моя країна» завітали у гості до телеканалу С К один та пощедрували чиновникам міської ради, за що отримали подарунки. Далі без коментарів.
Ми представляємо тут молодь з різних регіонів нашої країни, і ми раді бути сьогодні у цьому місті і співати для вас такі гарні щедрівки і щедрувати.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та гарних вам вихідних.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на тринадцяте січня. Українські біатлоністки зупинились за крок до п'єдесталу. Цуренко не вийшла на півфінальний матч в Австралії. Люстрований міліціонер став тренером збірної України. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Біатлон. Українки повторили долю чоловічої збірної на естафеті у Рупольдингу. При цьому, якщо чоловіче четверте місце спеціалісти назвали успіхом, то для жінок відсутність медалі – розчарування. Першою виступала Варвинець, відсутність швидкості створила відставання українок на тридцять п'ять секунд від лідера. На той момент ним була збірна Фінляндії. Джима на другому етапі передавала естафету третьою та скоротила відставання до восьми секунд, а Меркушина взагалі ненадовго, але вперше у сезоні вивела українок на першу позицію. На останній етап Підгрушна виїхала з відставанням одинадцять секунд. Одна помилка при стрільбі лежачи не дозволила розраховувати на призові місця. Першими фінішували німкені, друга Франція, трійку замкнули норвежці. Теніс. Цуренко не вийшла на півфінальний матч у Хобарті. Українка знялась з турніру в Австралії через проблеми зі здоров'ям. Сьогодні Леся мала битись за вихід до фіналу із румункою Нікулеску. За інформацією каналу І Ес Пі Ен, у Цуренко вірусне захворювання, яке не дозволило зіграти. Тепер Нікулеску гратиме у фіналі із бельгійкою Елісою Мертенс. Тепер у разі одужання на Цуренко чекає Australian Open, який стартує шістнадцятого січня. Жереб для українки неприємний. У першому колі Леся зустрінеться із першою ракеткою світу Анжелік Кербер. Волейбол. Збірні України вперше зіграють у Євролізі. Відбулось жеребкування прем'єрного для українців турніру. У результаті збірні отримали своїх суперників у групах. Суперниками українок стали Франція, Чорногорія та Грузія. Чоловіки змагатимуться з Данією, Угорщиною та Ізраїлем. Матчі заплановано на середину червня. Люстрований міліціонер став тренером збірної України з дзюдо. За інформацією порталу «Волинь-Пост», новим тренером синьо-жовтих став колишній перший заступник У М В С у Волинській області Михайло Руденко, який, за версіями активістів, курував кримінальні справи проти євромайданівців. У вересні дві тисячі чотирнадцятого року міліціонера перевели працювати на ту ж посаду на Житомирщині, а вже у жовтні дві тисячі чотирнадцятого його звільнили з органів М В С у рамках закону про очищення влади. Нещодавно у Міністерстві молоді та спорту провели конкурс на заміщення вакантних тренерських посад чоловічої і жіночої збірних команд України з дзюдо. Руденко конкурс виграв. Він також є заслуженим майстром спорту, переможцем та призером чемпіонатів світу з бойового самбо, чемпіоном України з самбо та дзюдо. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними.